З чого зараз ти заробляєш?
Є онлайн ніша, в котрій створюються різноманітні продукти, маленькі, великі, які продаються зараз на ринку, і це є нішою, котра приносить дуже непогані кошти.
Угу.
Але я повинна тут сказати, що цей слот, він вибудований таким чином для того, щоб він кормив команду. Тобто цей слот, який забезпечує всю команду по договорам, які в нас працюють.
Угу.
Якщо говорити про мій особистий дохід, то на сьогодні, скоріш за все, основним вектором прибутку є ще індивідуальне консультування.
А в тебе вони коштують від 500 євро.
7 тисяч євро, 10, 7 тисяч доларів, 10 сесій. І оплата завжди на слот тільки від 10 сесій і так далі.
Угу.
Я не дуже багато людей беру, але в цілому 4-5 сесій я в тиждень проводжу.
Угу.
Раніше по годині могла і 40.
Середній твій заробіток на місяць – це 20-50 тисяч доларів. Саме твій.
Ні. Якщо ми говоримо... В мене є товка і в мене є фопка.
Угу.
Якщо ми говоримо вже тоді про те, що є зареєстрованим в Україні. Тому фопка – це особисті кошти, вона вже ж може використовуватися як по потребі.
Так.
Тобто вона повністю закрита вже ж під фул кожного там року. А товка, вона йде на інвестиційні якісь моменти.
Ну, я це розумію, але саме твій, те, що тобі залишається на місяць в середньому.
Ні. В мене не може залишатися так, бо ми реінвестуємо. Тобто та сама епка, вона повністю проінвестована мною. Десь 10-13 тисяч доларів я можу витягати щомісяця і закривати.
А тобі вистачає, до речі, от 10, там, 13 тисяч доларів на витрати?
Я поясню. Квартира, повністю все по дітям, освіта, водій, лікування моїх батьків закриває колишній чоловік.
Ага.
Тобто ось це, все, що залишається, це те, що я можу витратити. І то я це не витрачаю, і незважаючи на товку ще, і так далі. І то я цього не витрачаю, бо я живу, по суті, чи на роботі, якщо чесно, чи поїздки це може з'їдати, але це корпоративні витрати теж.
Угу.
Це потрібно розуміти, що коли я десь виступаю, за це платять і вибудовують систему.
Так.
Тому дуже багато можливостей по-іншому дивитися. Всі п'ятірки, де я живу, там у Варшаві, все вони сплачені частіше іншою стороною.
Ну, тобто, але все одно там вільні гроші, це там десятка на місяць може бути.
Ну, може бути і більше, якщо мені буде потрібно.
Угу. Ну, в середньому.
Так, може бути, ну так, в середньому це спокійно, якщо потрібно, може бути і більше.